Минулого року в акції «Зробимо Україну чистою» взяли участь 150 тисяч українців. На Буковині, зокрема, зібрали тонну сміття. Нині організатори знову закликають людей попередньо 12 квітня вийти на прибирання у своєму місті. Тепер мають намір залучити удвічі більше волонтерів та дещо змінити формат самого прибирання.
Що державні служби або підприємства будуть прибирати. Це буде формат фестивалю чистоти. Це означає, що будуть супроводжуючі заходи і на центральних локаціях буде польова кухня, будуть фестивалі, покази мод, бал на траві. В кожній області буде свій супроводжуючий захід. Поділити, хто де прибирає, щоб не було такого, що ініціатива
Головне, кажуть організатори ініціативи, співпраця між комерційними, державними та громадськими організаціями. Відтак в чернівецьких чиновників запитували поради, які краще місця обрати для прибирання, а також посприяти в залученні волонтерів. Ті пообіцяли допомогти із вивозом сміття та організувати школярів по всій області.
Організувати дворові команди тих дітей, тої молоді, яка проживає, власне кажучи, на території цих майданчиків, користується ними. Це теж буде і виховний момент, скажімо так, у цій роботі, і користь для того, щоб підготувати сміття, вичистити, а наші ЖЕКи нехай вже там підмальовують, підремонтовують.
Серед ймовірних місць, де наводитимуть чистоту волонтери, кладовище на вулиці Зеленій і дитячі майданчики. Організатори ініціативи «Зробимо Україну чистою» сподіваються, що масове прибирання зрештою стане родинною традицією.
екологічної міжнародної ініціативи «Зробимо Україну чистою» Чернівецькій області.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.